Заняття ознайомлення з соціумом. Моя родина дружна, працьовита. Малята, сьогодні ми говоритимемо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я. Дуже дружна ми сім'я. Здогадалися? Так, ми поговоримо про сім'ю. У кожного з вас є сім'я. Сім'я – це мама, тато і їхня дитина або діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Також до складу родини належать бабусі і дідусі. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина або рід. А зараз давайте пограємо у гру «Поміркуй і назви». Послухайте запитання і назвіть членів родини по відношенню один до одного. Ваші батьки – це хто? Так, це мама і тато. А ви хто для мами і тата? Вірно, ви дитина. А хто для батьків їхня дитина, якщо вона дівчинка? Так, це донька. А якщо це хлопчик, то це син. А хто для вас батьки вашої мами і тата? Так, це бабуся і дідусь. А хто ви для бабусі і дідуся? Вірно, ви онуки. Молодці! А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Розподіли речі». Для початку пройдіть по доріжках і скажіть, чиї це предмети. Чудово! А як ви думаєте, кому з членів сім'ї належать такі предмети, як жіноча сумочка, помада, спідниця, капелюшок, сережки, чобітки на підборах і швейна машинка? Так, ці речі належать мамі. А кому належать брюки, кашкет, краватка, сорочка, гайковий ключ, викрутка і бритва?
Вірно, це речі тата. А лялька, платтячко, бантик, гольфи, шапочка з китичками – це чиї речі? Так, це речі доньки. А кому належать машинка, іграшковий меч, кросівки і м'яч? Вірно, вони належать сину. А тепер пограємо у гру під назвою «Хто що зробив?». Розгляньте картки з малюнками, скажіть, що на них зображено, а потім визначте і назвіть членів родини відповідно до їх справ, про які я буду запитувати. Розпочнімо. Що це? Хто спік пиріжки? Так, бабуся. А це що таке? А хто полагодив праску? Тато. А це що? Хто сплів рукавички? Вірно, бабуся. А що це? Хто змайстрував стільчик? Вірно, дідусь. А це що таке? Хто виростив квітку? Донька. А це що? Хто почистив килим? Тато. А що це? Це серветка. Хто вишив серветку? Вірно, мама. А це що? Хто замінив лампочку? Тато. А це що таке? Хто помив тарілку? Донька помила. А це що? Хто прибрав іграшки? Вірно, син. А це що? Хто відремонтував велосипед? Так, це зробив тато. А що це? Хто виправ рушник? Мама випрала. А це хто? Хто нагодував кошеня? Син нагодував. А що це таке? Хто полагодив годинник? Дідусь, вірно. Розгляньте малюнки і розкажіть, що роблять діти. Що робить дівчинка на першому малюнку? Так, вона складає іграшки. А чим займається хлопчик на другому малюнку? Він чистить своє взуття. А дівчинка на третьому малюнку чим займається? Вірно, вона підмітає підлогу. А на четвертому малюнку що робить дівчинка? Так, вона пилососить килим. А на п'ятому малюнку чим займається хлопчик? Він оприскує квіти.
А дівчинка на шостому малюнку чим займається? Так, вона готує їсти. Розкажіть, а як ви допомагаєте своїм батькам? Молодці, малята! Хай у ваших родинах завжди панують любов та ласка, терпіння і розуміння, а щастя родини залежить не тільки від дорослих, але й від вас. Тож не засмучуйте нікого в своїй сім'ї, а частіше даруйте всім радість гарними вчинками, новими вміннями чи просто добрими словами і усмішками.